Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні на каналі розповім вам дуже коротеньку і дуже цікавеньку українську народну казку «Хитрий півень». Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. День добрий, півнику, гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш. Ой, чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько. О, кукуріку, а як же співав мій батько? О, та як? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну. О, кукуріку, і я зможу, сказав півень. Випрямився, заплющив одне око та й почав кукурікати. Ой, а чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши два ока, співати? Запитує лисичка. Кукуріку, тю, зможу, звісно, скрикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла його лисиця у ліс і хотіла вже з'їсти, а півник їй і каже: Кукуріку, твоя мати так не робила. Хм, а як же це вона робила? Спитала лисиця. Кукуріку, схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. О, та я вся в матір вдалася, промовила лисиця та й, заплющивши очі, почала щось шепотіти. Півень тільки цього і чекав. Змахнув крилами, злетів на дерево та й сидить собі. Ого, ось тобі й маєш! Півень мене перехитрив! Ух! Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася далі. На цьому, любі мої слухачі, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець!